Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, перша ліга, група підвищення в класі, група, учасники якої мають право оспарювати і виборювати е, свою путівку, бажану путівку в прем'єр-лігу, особливо лідуючий склад цієї групи, а іменно на сьогодні, нагадую, це лідер Львівські Карпати, Петровський Інгулець, Київський Лівий берег, а також четвертий за показниками клуб Кам'янець-Подільський Епіцентр. Отже, п'ятниця, дев'ятнадцятого квітня о тринадцятій нуль нуль за київським часом в рамках першої ліги група підвищення в класі зустрічаються лідери Львівські Карпати і Петрівський Інгулець. І ось на цей матч я коротко, не затримуючи дуже довго вашої уваги і часу, любі друзі, даю свій прогноз. Нагадаю лише деякі факти і е, цифри. Інгулець і Карпати жодного разу між собою в офіційних матчах не грали. Це буде перша офіційна зустріч. Це вже мене наштовхнуло е, одним кроком на мій прогноз. Е, далі дивимося. Два лідера. Якщо виграє Карпати, можна вже стверджувати остаточно, що Карпати дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотка в прем'єр-лізі. Якщо виграє Інгулець, то ну, не то, щоби можна е, сумніватись у виході Карпат, а можна трішечки це судження відставити на подальші дати.
Тому я вважаю, це, по-перше, центральний матч не тільки тура, а і ось цієї другої частини другого так званого кола, чемпіонського кола у першій лізі. І тому я всіх вас призиваю під'єднатися до обговорення і прогнозування ось цього матчу. Пишіть у коментарях. Я завжди чекаю на ваші коментарі і люблю їх читати. На всі я даю свою відповідь. Пишіть, буде дуже цікава ваша думка. Я вважаю, що обидва клуби підійдуть до цієї зустрічі дуже уважно, обережно і, що немало важливо, з повагою один до одного. Тому що і Карпати, і Інгулець знають е, силу і знають, на що здатний їх опонент, їх суперник. Тому, друзі, і ось об'єднавши всі ці розуміння, факти, я вважаю, що е, у цьому матчі, долю цього матчу, результату цього матчу, може вирішити лише один забитий м'яч. Ну, максимум два. Я вважаю, що не більше. Як ви е, міркуєте на цю тему? Напишіть, будь ласка, дуже цікава ваша думка. Я прогнозую у цьому матчі тотал менше двох з половиною. Коефіцієнт один сімдесят два. Якщо ви спитаєте, який приблизно рахунок я бачу в цьому матчі, я, друзі, відповім. один нуль – це більш вірогідно очікуємий і бажаний рахунок. Бо не буду скривати, я дуже з величезною симпатією відношусь до футбольного клубу «Карпати Львів». І я хочу, щоб вони вже одною ногою були, так скажемо, в прем'єр-лізі. Щоби Карпати повернулись в прем'єр-лігу, моя неймовірна мрія. Але я не виключаю, що цей матч може закінчитися і нулевою нічиєю. Нульовою нічиєю. Прошу вибачення за мій суржик. Е, тому Я більш ніж впевнений, що дуже багато голів тут три, чотири і п'ять не буде. Один, ну, від сили два. Можливо, щось я трішки не дорахував у своїх прогнозах, і, можливо, тут буде один один. Але все одно тотал менше двох з половиною. Я все ж таки розраховую, що Карпати мінімально, ювіль, ювелірно виграють один нуль. Дякую за перегляд, за те, що вислухали мене. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ось тут і прямо зараз. Вподобайки, коменти чекаю від вас, друзі. Ці нелегкі часи бажаю всім скорішої перемоги нашому багатостраждальному українському народові, нашій країні, нашій ненькій Україні. І е, мирного неба, міцного здоров'я кожному з вас, е, любові, щастя, добра, вдачі і дуже, дуже багато успіхів у тих починаннях, які ось зараз відбуваються у вашому житті. Хай найменше буде завад на вашому життєвому шляху. А взагалі-то, наприкінці, як завжди, я ще раз хочу нагадати, що треба бути разом незалежно від проблем, друзі. Так що я призиваю всіх до нашої великої вже, помітьте, двадцять одна тисяча підписників. Я вас вітаю. Це ваша звитяга. І тільки ваша. Не було би вас, не було би і каналу MASTER CLASS. Бачите, я навіть віршами заговорив. Отже, друзі, я закликаю всіх вас, хто ще не підписаний, до нас. Закликайте до нас і своїх друзів, рідних, знайомих, всіх, хто зацікавлений у спортивних прогнозах, закликаю до нас. Слава Україні! Слава українському народові! Слава З С У і героям слава!